Вітаю вас, діти! Ми продовжуємо пізнавати секрети природи. Проклюючись парком, я назбирала соснових шишок. А що саме ми знаємо про шишки? Шишки ростуть на хвойних рослинах, але це не квіти, не плоди хвойних дерев та чагарників. Шишка це відозмінений пагон. З лускоподібним листям, що розвивається на кінцях гілок, всередині шишки між лусочками розвиваються насіння. Дозрілі соснові шишки чуйно реагують на зміну вологості навколишнього повітря, розкриваючись при малій і стискаючись при підвищеній вологості повітря. Так, вони можуть допомогти нам визначити, чи буде незабаром дощ. Зараз ми перевіримо, що відбувається з шишкою у воді. Для досліду, нам знадобиться ємкість з водою та розкрита шишка. Поміщаємо шишку в холодну воду та спостерігаємо впродовж декількох годин. Шишка закрилася за декілька днів. У теплому приміщенні вона знов розкривається. Це тому, що хвойні дерева розсіюють насіння лише за сухої погоди. Через несприятливі умови шишки стуляють свої лусочки, щоб захистити насіння. Ми відкрили для себе ще одну таємницю природи. Чекатиму результатів ваших досвідів. До зустрічі, малята!